Приміщення без вікон, де пахне старим папером. У спеціальному сейфі архівісти зберігають непоказну теку, в якій лежить кілька пожовтілих аркушів. Серед них документ без печатки і герба, надрукований на звичайній друкарській машинці. Але в ньому втілились прагнення багатьох поколінь українців мати власну державу. Це акт проголошення незалежності України.
По суті, це ключовий документ української держави. Він застрахований, зберігається в спеціальній вогнетривкій шафі. Це подарунок наших німецьких партнерів від початку повномасштабного вторгнення. Ця шафа гарантує, що якщо навіть, не дай Бог, це буде епіцентром пожежі, то документ мінімум 2 години в епіцентрі пожежі в такій вогнетривкій шафі зберігається.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. За 346 приймається.
Ми сьогодні прийняли той акт, до якого ми прийняли сьогодні той акт, про який мріяли все життя.
Акт проголошення незалежності України насправді це дуже лаконічний документ, який умістився на одній сторінці. І починається він словами, які для багатьох з нас сучасних можуть здатися доволі несподіваними. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року. Тобто після так званого путча ГКЧП у Москві в Києві зрозуміли, що час уже припинити дискусії і нарешті зробити цей крок – проголосити незалежність України. 19 серпня 91-го по всіх каналах телебачення транслювали балет Чайковського. Комуністи в Москві зробили останню спробу повернути собі владу. Президента СРСР Горбачова оголосили недієздатним через нібито хворобу, ізолювавши його на державній дачі в Криму.
Здравствуйте.
Здравствуйте, товарищи. Возможностью по состоянию здоровья.
А на самом деле это было пленение президента и изоляция.
В центрі Москви з'явилась бронетехніка.
Протистояли цьому заколоту, який увійшов в історію під назвою «Путч», беззбройні люди, які не хотіли повернення тоталітарного режиму. Путчисти відрядили війська і до Києва.
Це були танки, це були спецпідрозділи. Йшли до Києва.
В українців не було ані власної армії, щоби захищатись, ані навіть самого права на оборону, адже формально тут усе ще була Радянська Республіка. Намагались переговорами зупинити війська. На щастя, московські заколотники не здобули широкої підтримки. За 3 дні путч провалився. Але в Україні урок засвоїли. Зрозуміли, це історичний шанс і впускати його не можна. Треба було скористатись тим, що в Верховній Раді УРСР після провалу путчистів від переляку принишкли комуністи, які в інших обставинах гарантовано заблокували би проголошення незалежності, згадував автор історичного тексту, нині покійний Левко Лук'яненко.
Я кажу, який документ ми будемо з вами писати? Я пропоную написати найкоротший документ. У цьому документі повинно бути проголошення України незалежною державою і більше нічого, взагалі нічого. Тому що як ми щось почнемо обґрунтовувати, то там, знаєте, посилання різні ще робити, та якесь щось таке, тоді Верховна Рада може почати обговорювати. А обговорення може затягнутися на завтра, на післязавтра. У комуністів страх пройде, і вони нам завалять, завалять.
Документ скріпили лише підписом голови Леоніда Кравчука, адже ані печатки, ані герба у новонародженої держави в той день іще не було. Радянський прапор над куполом Верховної Ради спустили, а натомість підняли український. Нині оригінал акту проголошення незалежності України іноді виставляють у Верховній Раді під час деяких урочистих засідань парламенту. Однині самі будемо творити наше життя. Ця найбільш відома, мабуть, і найбільш цитована фраза із першого універсалу, ось вона великими літерами тут написана. Погодьтеся, дуже перегукується із подіями 91-го року, коли було проголошено незалежність України, але є ще одне. Ось слова із четвертого універсалу, тільки послухайте. А тим часом Петроградське правительство народних комісарів, щоби привернути під свою владу вільну Українську республіку, оповістило війну Україні і насилає на наші землі свої війська красногвардійців-більшовиків, які грабують хліб у наших селян і без всякої плати вивозять його в Росію, не жаліючи навіть зерна, заготовленого на засів, вбивають неповинних людей і сіють скрізь безладдя, злодіяцтво і безчинство. Насправді звучить неймовірно Ніби про сьогоднішній день писалося. Ми знову в Центральному державному архіві, де нам показують докази того, як українці намагались здобути волю та захиститись від росіян століття тому. Це чотири універсали Української Центральної Ради. В цих текстах добре видно, як карколомно змінювались події у ті тривожні часи. Якщо в першому універсалі йдеться про автономію України в складі Демократичної Російської Республіки, то четвертий – це вже проголошення незалежної держави, яка мусить опиратись загарбникам – більшовикам.
Було намагання якось знайти компроміс з російськими демократичними силами. Якщо ми говоримо про другий універсал, це наслідок переговорів з тимчасовим урядом, який був в Петербурзі. Да? Тобто це дійсно компромісне рішення. Просто варто згадати, що цей процес значно пришвидшився після захоплення влади більшовиками і фактично висунення їх ультиматуму, оголошення війни Червоною Росією проти України. Да, і все це пришвидшило процес до того, щоб Україна проголосила свою незалежність.
Історики нині вважають, з огляду на це було би правильно назвати акт 91-го року актом відновлення незалежності України. І саме так його спочатку і назвав у своїх чернетках автор тексту Левко Лук'яненко. Однак сам же і виправив на більш нейтральне проголошення незалежності. Казав, що побоювався, аби комуністи не заблокували ухвалення через Петлюрівщину. А ще в усіх цих документах, і столітніх, і відносно недавніх, добре видно один і той самий сценарій. Спочатку це завжди спроби українців домовитись з росіянами про мирне співіснування, а потім війна з ними за власне виживання. Марія Васильєва, Євген Литвиненко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.